4 квітня 2016 року відновлено роботу пунктів габаритно-вагового контролю, які знаходяться на автомобільних дорогах загального користування Київ-Харків-Довжанський. З метою збереження автомобільних доріг загального користування від передчасного руйнування кожного року на підставі постанови Кабінету міністрів України від 27 червня 2007 року номер 879 про заходи щодо збереження автомобільних доріг загального користування працівники управління Укртрансбезпеки у Полтавській області за допомогою зважувального обладнання вимірюють вагові параметри автомобілів. 5 квітня при здійсненні вагового контролю на 207-му кілометрі автотраси Київ-Харків-Довжанський працівники управління Укртрансбезпеки затримали автомобіль «Рено», в якого значно перевищувалися допустимі вагові параметри. Як показало зважування, фактична маса вантажного автомобіля становила 72 тони при допустимих 40.
Проведено розрахунок, встановлено плату за проїзд 20 тисяч 615 євро. Нараховано. Оплата проводиться в гривнях згідно Нацбанку України на час оплати. Проводиться сплачування або затримуємо транспортний засіб на 72 години згідно чинного законодавства.
Ваговий контроль проводиться для забезпечення безпеки дорожнього руху, оскільки перевантаження автомобілів впливає на стан доріг. Під дією сонця та десятків тонн ваги на дорогах утворюється колійність та інші деформації. Тетяна Тарадник, телевізійна служба новин, «Об'єктив».